Нема крім тої ржавої хуйні вугілля.
Арсенко не краде вугілля.
Я вкрав вугілля, ну сфоткай. <laughs> Мені похуй.
А я вже на відео знімаю.
Охуєть!
Ти на відео знімаєш?
У нас є вугілля, чуєте?
Як ти на відео знімаєш?
Тако фест.
Та фоткай!
А що таке відео?
Тут така штука файна.
Що то таке?
ш- Тут така файна штука.
Скажи. Або кажете, або, або ми вас пошлемо. Пані, кажіть, бо ми вас пошлемо.
Ні. Мар'яночку.
Ось вугілля.
Пані Мар'яну.
Добре є? О!
А!
Провокація!
Комене.
Де, де, дем, слідкуємо, слідкуємо.
Та ме ме мешка.
Добре, я не можу так.
Хто буде хуярив крижавку? Я буду хуярити.
Добре.
А, ме, ме, на брудершафт.
Назар!
Малий,
Будеш крижавку?
Той кінець
Будеш крижавку?
малий, маленько, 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 Сусан, на брудершафт.
За нього питається той тіп.
Нас на відео знімають. О, тарілка це.
За нього питається той тіп. Оу!
Ау!
Ненавижу ту хрень, що тільки що їла.
Ти крижавку!
Крижавки, дякую.
Ти і я.
М.
Крижавки!
То омари?
Будете крижавку?
То омари?
Ні. Будете крижавку, пане?
То омари.
Омари?
То омари, кальмари. Які би не були. Будете крижавку, пане?
Давай.
Ти відео знімаєш?
О, Ти ж на базарі купляв.
Пані.
То омари.
Омари.
Ну, не треба знімати.
О, блядь, форшмак весь пиздували, блядь.
Знаєш, що означає? Тобі пизда.
Щоб було видно, що є шашлик.
Знаєте, піпезда.
Тако шашлик, то то пані та панове, бля, то є шашлик.
Марко.
Шашлик.
Що шашник?
Перевертали вже?
Чекай, бо димет.
Ну.
О.
Димет чи курва так. Добре, ще димет.